Серед постійної напруги дозволь собі тайм-аут і дай спорту себе підтримати.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
п'ятнадцята година в столиці України. Час новин на п'ятому. Валерій Залужний – посол України у Великій Британії. Офіційно. Президент підписав відповідний указ. Повністю посада звучить так. Надзвичайний і повноважний посол України у Сполученому Королівстві Великої Британії і Північної Ірландії. І ще одним указом Володимир Зеленський звільнив Валерія Залужного з військової служби за станом здоров'я з правом носіння військового однострою. Для розуміння, посада посла цивільна, тобто якби Залужний залишився на військовій службі, він не зміг би очолити дипломатичне представництво. Тепер таких перепон немає. Нагадаю, після відставки з посади головкома Збройних сил України Залужний залишався в тіні. А історія із його призначенням на посаду посла в Британію тягнулася від березня. Тоді президент погодив його кандидатуру, але потрібна була згода Лондона. Офіційно там нічого не коментували, але в квітні телеграм-канали, наближені до Банкової, повідомили, агреман, тобто погодження від Лондона є. І нарешті сьогодні президент підписав указ. Президент України призначив нового командувача Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Володимир Зеленський підписав указ про звільнення Сергія Лупанчука. Своїм наступним указом президент призначив на цю посаду бригадного генерала та героя України Олександра Трепака. Верховна Рада звільнила Миколу Сольського з посади міністра аграрної політики та продовольства. За відповідне рішення проголосували двісті сімдесят три народні депутати. Заяву про відставку Сольський написав двадцять п'ятого квітня. Раніше міністра агрополітики викрили на корупційних схемах із землею. Слідство закидає йому заволодіння ділянками на двісті дев'яносто один мільйон гривень та спробу збагатитися ще на сто дев'яносто мільйонів. двадцять шостого квітня Вищий антикорупційний суд обрав для Сольського запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Пізніше за нього внесли заставу майже сімдесят шість мільйонів гривень. Також парламент звільнив Олександра Кубракова. Він обіймав посаду віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури. Сам Кубраков у Фейсбуці написав, що ані прем'єр-міністр, ані керівництво фракції з ним відставку не обговорювали. На засідання фракції та профільного комітету його також не запрошували.
Є такі виклики, як ви згадали. Є.
Від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень штраф для громадян, так та до п'ятдесяти однієї тисячі для посадових і юридичних осіб. Рада ухвалила нові штрафи за порушення обліку і мобілізації. За законопроєкт проголосували двісті п'ятдесят шість народних обранців.
Слава Україні! Шановні народні депутати, я прошу займати свої місця.
Штрафи накладатимуть упродовж трьох місяців з дня виявлення правопорушення, але не пізніше одного року із моменту його вчинення.
Відповідно до прийнятої нами Російської Федерації проти нашої держави у Верховній Раді України сформувалася парламентська комісія міжфракційного блоку двадцять другого року після набуття Україною статусу кандидата на членство в Європейському Союзі.
До другого читання деякі статті були пом'якшені, зокрема, прибрали кримінальну відповідальність за неявку до військкомату. Президентка Європарламенту Роберта Мецола прибула до Києва. Візит був не анонсований. Відбувається він у символічну дату – День Європи. Мецолу зустрів спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Деталі поїздки поки що не розголошують. Ймовірно, цей візит в Україну останній на посаді президентки Європарламенту, адже вже менш як через місяць європейці голосуватимуть за новий склад Європарламенту. До Києва прибула і міністерка розвитку Німеччини Свенья Шульце. Цей візит запланований у межах підготовки до конференції з питань відновлення України. Вона відбудеться одинадцятого і дванадцятого червня в Берліні.
For Quality Education for All is at risk.
Очікується, що на заході будуть присутні щонайменше півтори тисячі учасників, зокрема глави держав і урядів.
Worldwide, twenty-two auf zwölf Euro erhöhen und für bessere Bezahlung unter anderem Als Bundesumweltministerin sehe ich es als eine meiner dringendsten Verpflichtungen.
Німецькі медіа повідомляють, що переговори з міністеркою будуть зосереджені на відновленні української енергетики. Дві гідроелектростанції виведено із експлуатації. Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомило Укргідроенерго, але які саме ГЕС в повідомленні не, назна... не називають. Напередодні ворог завдав масованого удару по критичній інфраструктурі України. Вся гідрогенерація зазнала нищівних пошкоджень і потребує відновлення. Підтримка, допомога і рішучі дії міжнародної спільноти, як ніколи, надзвичайно важливі, йдеться у повідомленні. Британія виділила Україні двадцять три мільйони євро на відновлення енергетики. Про це повідомило Міністерство енергетики України. Додатковий внесок найближчим часом надійде до Фонду підтримки енергетики України. Кошти спрямують на ремонт пошкодженої інфраструктури та забезпечення резервного живлення. Новий грант доповнює попередні внески Великої Британії у п'ятдесят мільйонів євро. Вибухи, пожежі і стовпи диму. Білгород вночі почав відзначати День Побєдобєсія. Вночі до міста, яке щодня атакує Харків ракетами, прилетіли невідомі дрони. Російські посіпаки Путіна звинуватили в агітаці... в атаці із повітря Збройні сили. Але це ще не все. В Краснодарському краї у ніч на четвер горіли дві нафтобази. Невідомі дрони долетіли і до Башкирії за півтори тисячі кілометрів від українсько-російського кордону. Деталі зібрала Ганна Рибалка.
Вибухи, лайка, пожежі. Росіяни почали яскраво відзначати День Побєдобєсія. Вночі невідомі безпілотники прилетіли в Краснодарський край. В селі Юровка атакували нафтобазу ворога. Факт удару підтвердив російський так званий оперативний штаб Краснодарського краю. Місцеві фіксували прильоти на відео.
Вон, ребята, горит. Седьмой прилет. Да, да. Это седьмой дрон сейчас прилетел.
Ставленики Путіна повідомили про нібито шість Б П Л А, які вдалося подавити. Утім, вони буцімто впали на території нафтобази. І саме через це почалася пожежа. Палало кілька резервуарів. Понад шістдесят пожежників намагалися їх загасити. У мережі пишуть, що ця база належить нафтовому російському гіганту компанії «Лукойл». Згодом російські пабліки повідомили, могла палати не одна нафтобаза, а дві. Вони розташовані на відстані приблизно двох кілометрів одна від одної. На об'єкті зберігали мазут, три цистерни згоріло. А вже згодом уночі і Білгород, з якого постійно летять ракети на українські міста і села, зокрема на Харків, вночі струснувся від візиту невідомих безпілотників. Сирена у ворога працювала тричі близько першої, третьої та четвертої ночі. У мережі з'явилися кадри з пошкодженими будинками, охопленими вогнем автівками та стовпами диму. Так званий губернатор Білгородщини показав наслідки прильоту для цивільних. Натомість про потрапляння у військові об'єкти чи об'єкти промисловості змовчав.
Ну, безумовно, коли по Лукойлу прилітає і нафтобаза перетворюється на купу згорілого залізяча, це чудова новина. Адже лукойлівські, так само як і інші нафтобази, вони задіяні в тому, щоб забезпечувати пальним російську окупаційну армію. Коли прилітають по будинкам мирних мешканців, зокрема Білгорода, це не дуже добра історія. Тут треба розуміти, що стало причиною тих руйнувань в багатоповерхівках в Білгороді. Можливо, то недолуга робота російських операторів систем протиповітряної оборони. У будь-якому разі не ми починали цю війну.
Напередодні естафету вічного вогню підхопив морський порт Петропавловська-Камчатського. Там загорівся ангар площею близько двох тисяч квадратних метрів. Також відомо про ще один наліт за тисячу чотириста кілометрів від українсько-російського кордону. Невідомі Б П Л А долетіли до російської Башкирії. Про це пишуть російські пропагандистські державні ЗМІ. А в мережі з'явилися кадри охопленого вогнем нафтопереробного підприємства.
А вон он летит.
Водночас нібито вісім потерпілих, зруйновані будинки, пожежі в місті та масові руйнації в російському Білгороді не завадили посіпакам Путіна привітати білгородців із так званим Днем Перемоги.
Какой ужас вообще.
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Ворог прорвався в Красногорівку, проте сили оборони заблокували штурмові групи окупантів. Місто перебуває під контролем Збройних сил України. Про це в етері «Армія Т В» повідомив речник оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця».
Ворог прорвався був у місто малими штурмовими групами якраз у Красногорівку, і засів він у вогнетривковому заводі. З зусиллями наших підрозділів, це, зокрема, п'ятдесят дев'ятої бригади, ворога було блоковано і він знаходиться поки що там. Наразі ж він відрізаний від постачання і від того, що, що постачали боєкомплект цим штурмовим групам. Ситуація в Красногорівці така, що якраз сили оборони контролюють повністю місто. Те, те триколорне ганчір'я, яке ворог намагається подати через свою російську пропаганду, що він час від часу вішає на якихось е, будівлях у місті, воно знищене, і ті групи також знищені, які намагаються його і вішати.
Росіяни планують удар по критичній інфраструктурі Чернігова. Чільник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський закликав українців не ігнорувати повітряні тривоги, а також уникати місць скупчення людей та оминати об'єкти критичної інфраструктури. Спартанці у З С У. Британський бронетранспортер, що розганяється до вісімдесяти кілометрів за годину, тихий та компактний. Про свого спартанця розповіли бійці двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Також показали, як модернізували машину. Дивіться в сюжеті наших колег із «Армія Т В».
Закрутитися, сховатися, десь став, наприклад, під дерево, і ти вже захищений. Тому що в наш час, коли аеророзвідка їхня працює, потрібно ховатись, ховатись і ще раз ховатись. Підвіска тут працює, тут катки з торсіонною підвіскою, і вони досить, вони гумовані. Це також його плюс, що він тихий. І тут можна спакувати, посадити вісім бійців Входило і плюс ще забезпечення було.
Вісім бійців, не враховуючи екіпаж.
Не враховуючи екіпаж.
І вау, ну, я до того, що коли ми вперше відкрили, то ви почали виправдовуватися, казати, що тут мало місця, але ми переобладнали. Але по факту ви можете подивитися, або ми додамо фото стандартної комплектації. Тут задумано, що тут знаходиться три людини екіпаж і чотири десантики вони можуть тільки взяти. Вона, вона і її недоліком основним вважалося, що та вона ж не містка. І подивіться, як от е, е, двадцять четверта бригада просто, а, або це не ви переобладнували?
Це ми пере, це ми переобладнали.
Це ви? Як двадцять четверта бригада повністю переобладнала, і тут, ну, стадіон.
Коли хлопці, бувало, вивозили з позицій до дванадцяти-тринадцяти чоловік. Просто коли назад іде евак, там вже немає забезпечення і по можливості народ вже загружається як в тетрісі. Було таке, в нас був розвідник трьохсотий важкий, і він майже під метр дев'яносто шість. От він, ми його з ношами поклали, він, в принципі, отак, ми змогли його покласти навіть не на цю лавочку, а так.
Спартан також має і озброєння, може наносити ураження. Це можуть бути різні типи зброї. От у двадцять четвертої бригади стоїть найкращий з можливих варіантів. Це кулемет Браунінг калібру дванадцять і сім міліметрів. Просто мрія кожного військовослужбовця постріляти з такого, але із е, очевидних недоліків, як кажуть люди, які використовували його в бойових умовах, це те, що в тебе тут немає захисту, і зсередини також конкретно на цих машинах воно не керується, тобто кулеметник має висунутися і, по суті, ось так відкрито наражати себе на небезпеку. Коли в тебе Браунінг дванадцять і сім в руках, звісно ж, типу, можна вважати, що небезпека це ти, але колись ці набої закінчаться, а закінчаться вони досить швидко, і тобі доведеться міняти короб з набоями, що є досить проблематичним в умовах бойових дій, бо тобі треба отаково розвертати його сюди, от стібать оце отсюда, оце, отак от тут сюди. І виходить, що він тако, щось, щось не вийшло у тебе, ти страдаєш, кажеш, извините, мужики, за те, що не був в АТО, доверху, отако. Такий ряд маніпуляцій таких робиш, щоб зняти е, ящик з відстрільним Б К, що досить просто. Складніше зарядити. Ведеться бій, ти кажеш, мужики, давайте набої. Тобі дають ящик набоїв, це, до речі, подивіться, це дванадцять і сім. Прекрасні, неперевершені, дуже красиві.
А ви вже задонатили на перемогу? Зв'язок на фронті потрібен як повітря. Долучайтеся до мільйонного збору П'ятого каналу. Усі кошти йдуть на закупівлю рацій. Найпростіше це зробити через ку ар код, який ви зараз бачите на екрані. Від початку вторгнення наші глядачі вже зібрали сім мільйонів гривень, а придбані на ці Кошти комплекти зв'язку працюють у найгарячіших точках передової. За внесок півтори тисячі гривень і вище ми надішлемо вам наш ексклюзивний календар без цензури. Щоб його отримати, крім внеску, надішліть електронний лист на пошту, яку зараз бачите на екрані. Лист собачка п'ятий крапочка ю а. Двоє загиблих та ще стільки ж поранених у Нікополі. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, зрання росіяни обстріляли місто. Палав приватний будинок. Ще два понівечені. Зачепило і п'ять багатоквартирних будинків, побило магазин, два торговельні павільйони, господарчі споруди та газогін. Також ворог тричі бив по Нікополю цієї ночі. Росіяни запустили два дрони «Камікадзе» і обстріляли з граду. Пошкоджені три приватні будинки, стільки ж господарчих споруд та лінія електропередач. Одна людина поранена через ворожий авіаналіт по Запорізькому району. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров, за минулу добу окупанти триста шістдесят разів вдарили по області. Під ворожим вогнем опинилося десять населених пунктів. Пошкоджені щонайменше півсотні житлових будинків. Росіяни поцілили по житловому будинку в Олександрівці на Херсонщині. Поранено сімдесятичотирирічного чоловіка. У стані середньої тяжкості його доправили до лікарні. Вночі російська авіація скинула дві керовані авіабомби на Берислав. Як повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація, пошкоджена місцева школа, а також зруйнована котельня. Люди, на щастя, не постраждали. Окупанти вдарили по Миколаївщині. Внаслідок ворожого удару спалахнув колишній будинок культури. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Палало на площі двохсот квадратних метрів. Вогнеборці вогонь загасили. Постраждалих немає. Троє дітей у тяжкому стані внаслідок учорашнього обстрілу Харкова. Окупанти вдарили по школі та багатоквартирних будинках. Загалом постраждали четверо дітей та троє дорослих. Про це повідомив очільник обласної адміністрації Олег Синєгубов. Також ворог накрив артилерійським та мінометним вогнем близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини. Авіабомбами окупанти вдарили по селищу Білий Колодязь. Там пошкоджені чотири приватні будинки, лікарня та автівка. Харків'янин шпигував за, задля російської розвідки. Служба безпеки затримала жителя Вовчанського району, який працював на країну-терористку. Агент обходив прикордонну місцевість і шукав розташування оборонних ліній Збройних сил. Найбільше його цікавили укріпрайони з фортифікаційними спорудами та важким озброєнням. На електронних мапах зрадник ставив мітки і готувався передати дані російській спецслужбі. Служба безпеки вчасно викрила агента. Його затримали у власному помешканні. Завдяки цьому вдалося убезпечити місця тимчасового базування підрозділів Збройних сил та замаскувати їхнє переміщення. Колаборанта взяли під варту. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
двадцять шахедів запустили росіяни по Україні минулої ночі. Про це повідомляє командування повітряних сил. Ворожі дрони «Камікадзе» летіли з мису Чауда, що на території тимчасово окупованого Криму. Оборонці українського неба збили сімнадцять безпілотників, поцілили в них на Одещині. Поляки повернули до України двох утікачів. Про це повідомляє Західне регіональне управління Державної прикордонної служби. У неділю чоловік, тікаючи від Держприкордонної служби України, кинувся вплав до Польщі через річку Західний Буг. Проте на тому боці на нього вже чекали співробітники прикордонної варти Республіки Польща. Вони передали горе-плавця прикордонникам Волинського загону. А днем раніше ще один чоловік у такий самий спосіб намагався перетнути кордон. Обидва втікачі отримали повістки. Наразі правоохоронці з'ясовують, хто причетний до незаконного переправляння громадян. Європейський Союз може скасувати безвіз із Грузією, якщо та ухвалить закон про іноагентів. Про це повідомив редактор Радіо Свобода з питань Європи Рікард Джозвяк під від власних джерел. Він розповів, що посли Є С обговорювали варіанти покарання для Грузії, якщо вона, попри все, схвалить копію російського закону. Серед варіантів і скасування безвізу. Напередодні депутати Європарламенту закликали главу дипломатії Жозепа Бореля призупинити статус кандидатка Є С для Грузії. За цим законом на урядові організації та медіа, що отримують фінансування за кордону, визначатимуться як такі, що відстоюють іноземні інтереси. Опозиція країни виступає проти його ухвалення. Минулого тижня влада розігнала мітинги, застосувавши проти протестувальників сльозогінний газ та водомети. Палата представників США не підтримала звільнення спікера Майка Джонсона. Його усунення ініціювала трампістка Марджорі Тейлор Грін. Звинуватила Джонсона у змові з демократичною партією через те, що він виніс на голосування військовий пакет для України. Та із трьохсот п'ятдесяти дев'яти та триста п'ятдесят дев'ять конгресменів проголосували проти, лише сорок три за. Усунути Джонсона намагаються вже вдруге за останні кілька місяців.
Я хочу сказати, що ціную прояв довіри з боку моїх колег, щоб відхилити цю спробу.
Politics and character assassination that has defined the hundred eighteenth Congress. It's regrettable. It's nothing we as Americans, and this, we need to get beyond it.
Я казав від самого початку і щодня давав зрозуміти: я виконую свою роботу, роблю те, що вважаю правильним.
The Speaker of the House serves the whole House. That's the job.
І це те, для чого мене обрали, і нехай буде, як буде.
Everybody. Uh, I am a, a lifelong movement conservative Republican.
Із дитячого санаторію зробили житло для переселенців. Переобладнали приміщення на Рівненщині у селі Хрінники. Шелтер розміщений у природній зоні на березі водосховища, тому є можливість відпочити та відновити ментальне здоров'я. Нещодавно до санаторію приїхало три десятки людей з Донеччини. Як облаштувалися? Дивімося далі.
Уже він доходить, бачиш, що це він до- капусточка, щоб сварилася, і все.
Раїса на загальній кухні готує борщ. Нещодавно вона переїхала на Рівненщину. До цього мешкала біля Авдіївки.
У нас було <laughs> таке, що не дай Бог. Попала якраз снаряд, попав туди, якраз у вікно. І все мені там і в кухні, і в спальні, все немає. Ні одного вікна немає цілого, немає нічого. Ми бомжі. Ми залишилися бомжами.
Пані Ольга також із Донеччини. Мешкала біля Покровська. З дочкою та онукою приїхали на Рівненщину евакуаційним потягом. Зачинили свої будинки, взяли речі першої потреби і телевізор. Він уже на почесному місці у кімнаті. Ще не під'єднали.
Він робить, але він не, не показує, нема сигналу.
Жінки звикають до нового житла. Внучка дистанційно вчиться, дочка шукає роботу.
А баба чита. Все, що дали. Попрохала якусь книжку, дали. Та добре облаштувалась, в общем-то. Бачите ж, кімната на трьох на нас місця достатньо. Люди дуже добрі, зустріли нас добре.
Христина вже з сином Гордієм гуляє по території санаторію. Пологи почалися у потязі під час евакуації. Жінку терміново висадили на Кіровоградщині, де й народила. Приїхала на Рівненщину через тиждень, вже з малюком.
Нам дали і коляску, і ванночку, і все. У нас кімната велика. Потім будемо надіятися, що повернемося додому, що це все закінчиться.
Тридцятеро внутрішньо переміщених осіб із Донеччини поселили у Хрінниках. Новою домівкою став колишній дитячий санаторій. Він розташований у природній зоні на березі водосховища.
З чотирнадцятого року він менше вже функціонував, потім ковід, потім повномасштабне. Так що діток ми не приймаємо з дев'ятнадцятого року. Виникли питання постійні з внутрішньо переміщеними особами, десь їх треба приймати, розміщати, а приміщення якби непогане було.
Вирішили переобладнати дитячий санаторій під шелтер для переселенців. Відремонтували котельню та теплову мережу спального корпусу закладу.
В першу чергу було замінено каналізацію, водопостачання, водопровід. Все, замі... ну, все, це, все це зроблено за рахунок донорських коштів. На другому поверсі цього спального корпусу зроблено ремонт за наші кошти в шістнадцяти кімнатах.
Забезпечили переселенців також необхідними побутовими речами та технікою. Їсти готують на спільній кухні. Продукти принесли місцеві мешканці.
Є постійно гаряча вода в кімнатах, є санузел, туалет, душ, все є в кожній кімнаті. Окремо є їдальня, там вона облаштована плитами, мийками, бойлером.
Готові допомогти також із пошуком роботи, розповідають про вакансії на сусідніх підприємствах. Загалом з початком Великої війни Демидівщина прийняла більше тисячі внутрішньо переміщених осіб. двісті тридцять з них залишилися у громаді. Наталка Гончарова, П'ятий канал.
Так.
е...
Здобути нові знання та професію б'юті-сфері. У Запоріжжі почали працювати курси для жінок, які вимушені були через війну залишити свої оселі та стати переселенками. Заняття тривають два тижні та фінансуються коштом благодійників. На курсах побував наш Денис Розенков.
Берем поджатой кистью, так, по одному пальчику.
Із манікюрним пензликом у руках Марієта. Жінка вимушена була виїхати з родиною з рідного Оріхова на початку повномасштабного вторгнення. Раніше працювала вихователькою у дитячому садочку. Тепер опановує новий фах – майстрині манікюру.
А зараз вже діти і часу залишається мало, тому вирішила змінити свою професію і стати майстром манікюра.
За сусіднім столом створює дизайнерські візерунки Наталя. Дівчина також виїхала з прифронтового села. Каже, рятувала дітей.
Я виїжджала на сьомому місяці вагітності з двома дітками ще. Тому виїхали, я думаю, якраз добре.
Нині Наталія Марієта – студентки спеціальних курсів краси при Запорізькому центрі професійної освіти та консалтингу. Опановують фахові знання майстринь манікюру, а також корекції брів та вій. Наталія зізнається, хоче отримати таку освіту, щоб потім відкрити власний салон краси.
Думаю, що це перспективна робота. Думаю, що люди будуть дуже ходити, тому що багато кому це потрібно. А так, якщо йти офіційно йти працювати, то там зарплата не дуже велика. А якщо працювати сам на себе, то досить гарна буде робота. Слушай, і зарплата.
Курс навчання професії у б'юті-сфері доволі інтенсивний і триває два тижні. Це теоретичні та практичні завдання. За кожним рухом своїх студенток стежить майстриня-інструкторка.
Дуже відповідальні дівчата, намагаються досягти ідеалу, дуже дослухаються. Бачу, що хочуть отримати щось нове.
Для кожної студенток курсу розробляють окремий план занять. Для зручності це може бути щоденна практика або кілька днів на тиждень.
Нікого не примушуємо, самі, самі всі питають, кличуть, намагаємося допомогти, все скоригувати.
В Анастасії з Оріхова сьогодні перше заняття. Раніше вона працювала у сфері торгівлі, а зараз хоче отримати фах майстра з корекції брів та вій. Каже, дуже хвилюється, але намагається все робити правильно.
Хочу бути разносторонней личностью. Ну, конечно, сначала первый день сегодня ж, конечно, важко. Но учителя хороші, розказують все очень нормально.
Загалом на курсах зараз навчаються два десятки студентів. Для вимушених переселенців навчання безплатне. Фінансування надає благодійна громадська організація. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал.
Що ж, це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з п'ятим. Ми повертаємося до вас о шістнадцятій із оновленими новинами, а після продовжимо наші розмовні студії.